Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді міні-трактор з кабіною потужністю двадцять дев'ять кінських сил, трьохциліндровий Kubota G L двадцять дев'ять. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Одразу звертаю вашу увагу на потужний передній міст. Передня резина у нас японська вісім на шістнадцять Falken, гарний протектор без мікротріщин. Задня резина у нас також японська Bridgestone. Розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири, щоб ви орієнтувалися, яка ширина. Агропросвіт даної моделі тридцять сім сантиметрів. Від передка до кінця заднього колеса двісті дев'яносто сантиметрів. Якщо захопити ще фрезу, буде триста дев'яносто сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс сто десять сантиметрів. Колію можна розширити, помінявши колеса місцями, і також тут ще буде розборний диск. Тобто колія може бути гарно так розширена. Так, заходимо всередину, розбиратись із комплектацією. Кабіни завжди мали хороші комплектації, і дана модель не буде виключенням. Підсилювач керма в нас тут є, реверс, напівгідравлічна коробка U-Shift вісім ступенів, діапазон повишені та понижені. Рычаг перемикання приводу, задній привід, повний привід, оберт на місці. Кран гідравліки, блокування диференціалу, вал відбору потужності, чотири швидкості вперед, одна назад. Напрацювання шістсот п'ятдесят чотири мотогодини. Блок керування поворотами, фарами, сигналом. Ще тут є в нас пам'ять задньої навіски і ручний газ. Газ є ще он педалью під ногою. Тут кабінка вся оббита, обшита, сидіння ще рідне, зверху також тут оббито. Заглянемо під сидіння. Так, давайте ще глянемо, як кріпиться фреза. Звичайне трьохточкове кріплення, це міжнародний стандарт, і є також трикутник для швидкозйому. Фреза у нас регулюється, вона може бути у вузькому положенні сто п'ятдесят сантиметрів, а можна доставити ось ці частини, і фреза буде трохи більше, ніж сто сімдесят сантиметрів робоча зона. Для контролю глибини маємо опорні колеса. Кут нахилу регулюється, так як є тут боковий гідроциліндр. Керування ось тут. Це у нас керування навіскою вверх-вниз, шайба контролю глибини, ручне керування боковим циліндром, плаваючий режим, під яким кутом плаваючий режим, чутливість, максимальна висота підйому і безпечний режим. Безпечний режим – це при включенні задньої передачі фреза автоматично буде підійматися. Кермо по висоті регулюється.
Педаль тормоза фіксується. Глушиться перекриттям подачі палива. Ну і в принципі все. Так, давайте будемо сідати всередину. Будемо якось прогрівати. Запалення. Свічка нагрілась і все дуже добре. Сигнал працює. Глянемо на роботу підсилювача. Ось гляньте, виворіт коліс. Підсилювач працює добре. Трактору потрібно трохи прогрітись, дамо йому час, а самі перейдемо до керування навісним обладнанням. І так, ручне керування вправо і вліво. Працює справно. Включаю ось тут плаваючий режим. Фреза автоматично вирівнюється. Під яким кутом плаваючий? Крайнє праве, крайнє ліве положення. Так, це у нас чутливість. Максимальна висота підйому. Так. Ось однією шайбою можна регулювати. І безпечний режим перевіряємо. Ось опущена фреза. Реверс. Назад, фреза піднялась автоматично. Щоб опустити її, можемо використати пам'ять. Ось пам'ять догори, фреза піднялась. Пам'ять догори, фреза опустилась. Майже встиг зафіксувати. Так, і піднімаємо рычаг. Так, щоб не світилась лампочка, вимикаю безпечний режим. Так, наступне, що ми можемо перевірити, вал відбору потужності. Почнемо із задньої. Добре, що є. Перша. Ну, давайте зразу до максимальної перейдемо. Четверта передача, додамо обертів. Ось так, ідемте дивитись. Опа! Кардан. Ножі. Гляньте, все тихо, стабільно. Повний порядок. Зменшуємо оберти. Вимикаємо вал відбору. Давайте включимо світло. Включимо додаткове світло, дворник. Пічка включена. Вже трошки душок тепленький йде. Зняли з тормозу, бачимо, панелька підсвічується. Ну що ж, давайте проїдемося. Реверс вперед включили, далі, щоб трактор поїхав, потрібно вибрати передачу. Включаю першу, трактор їде. Включаю другу, Так, хоча б щоб тисяча обертів була. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Головне попадати в пази і восьма. Даємо газку. Гляньте, як гарно підсвічують фари. Газ в пол. Трактор гарно розганяється. Ось дивіться. Мінімальна швидкість. Даю газ в пол. І вже максимальна швидкість. Дуже швидко набираємо. Так, наступне, що ми хочемо перевірити, це функцію оберт на місці. Викручуємо кермо. Ти, може, не встигли побачити. Кермо рівно, кермо викрутив. Трактор дуже стає маневреним. І в другу сторону. Ну, супер. Працює що вправо, що вліво. Вимикаємо. Гляньте, як світять фари, вже гарно видно. Реверс назад. Давайте я вам ще покажу мінімальну швидкість трактора. Ось тут перша, понижена і реверс вперед. Ну, дуже і дуже повільна швидкість. Так, вимикаємо це все. Щоб трактор нікуди не поїхав, фіксуємо на тормоз. І йдемо дивитися, що у нас робиться під капотом. Гляньте, світло додаткове. Вихлоп. Чистенький сапун.
Білого диму не виявлено. Глушник ще в доброму стані. Ось тут бак на тридцять п'ять літрів. Попереду стоїть акумулятор, ще в плівці видно. Фари роблять, там все робить. Тут також все робить. Масляний фільтр замінено, паливний замінено. Ось тут можемо побачити форсунки, розширювальний бачок. Давайте додамо обертів. Так, ну і давайте глушитись і переходити до якихось висновків. Глушиться трактор перекриттям подачі палива. Ось така кабінка. двадцять дев'ять кінських сил, трьохциліндровий. В комплекті з фрезою, в ось такому стані, як ви бачили, з працюючою пічкою. Вартість усього цього комплекту дванадцять тисяч сімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, залишайте їх у коментарях, з радістю надамо відповідь. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді, у нас величезний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. До зустрічі!